Вітаю вас, друзі! Ми знову в ефірі, і я знову буду ділитися з вами своїми якимись думками, переживаннями і взагалі те, чим я жив останніх декілька днів. А, скажімо, такий мій тиждень був насичений, починаючи від того, що ми їздили трішки туди на схід, провідали наших хлопців, військових, завезли їм допомоги, та й взагалі просто з ними поспілкувалися, посиділи. І, до речі, от я що звідти привіз. Дивіться, яка штука. Це росіяни обстрілюють такими штуками нас, воно навіть в кадр не поміщається. І, до речі, вони казали, що це ще не найбільше, це взагалі щось таке, це десь як град чи ще щось, тому отаке. І я був там в тих містах, і ви зараз можете побачити ці розрушені будівлі, посічені будинки, заправки і так далі, і так далі. І, ну, тобто, справді жах. От одна справа, коли ти бачиш це по телевізору, і зовсім інша справа, коли ти там, і ти це все бачиш наглядно, ти спілкуєшся з людьми, які постраждали від цього. Ну, справді приходить сум. Я і так, мене все це гнітить, ну, я думаю, як і, в принципі, велику частину нашого суспільства, особливо після таких поїздок. Це знову ж таки, ти знаєш, попадаєш в такі змішані якісь відчуття, тут ти ніби тішишся, що ти там провідав військових, ми разом там сиділи, з ними їли, спілкувалися, там молилися. От, я бачив цю радість в їхніх очах. І, до речі, що я помітив, що для них було найважливіше той факт, що ми взагалі до них приїхали. Тобто навіть не то, що ми їм там їжу принесли, слава Богу, до речі, з цим немає проблем. Але для них був ну, от самий важливий момент, що ми от приїхали, що ми мали це спілкування, що ми там, вони нам розказували якісь свої там і про наболівше, і про все, тобто ми їх якось підтримували, підбадьорювали, молилися разом. Тобто, ну, це був дуже і дуже крутий час. До речі, ще з одного такого неприємного. Це на Різдво, до речі, це якраз в цій неділі я був у батьків, у мене ще є старший брат, який зараз проходить лікування, реабілітацію після поранення. Вони підірвалися на міні, їхавши на автомобілі. Це мій рідний брат, до речі, з яким ми йшли разом в перші дні війни записуватися в воєнкомат, але його забрали, а мене ні. І вони їхали на автомобілі, і автомобіль підірвався на міні, вони тікали там від дрона в Росії, який по них стріляв. І двоє людей, які були з ним разом в автомобілі, вони загинули зразу. Троє з них, які були ззаді, отримали поранення різної степені. Мій брат отримав десь середнє. Ще один хлопчина, який сидів збоку, там йому ампутували руку, там взагалі за його життя боролися, там його, можна сказати, дістали з того світу. Ще один молодий такий хлопчина, він сидів якраз між ними посередині, то його так трішечки посікло, там, ну, звичайно, там барабанні перетинки полопали. Щоб ви розуміли, що вибух був такої сили, що з них бронежилети позривало, каски, тобто все. І, ну, тобто, ну, наробили дуже біди. Так от, для чого я це все розказую? І ми вирішили поїхати до моїх батьків в гості, ну, до наших батьків. І я поїхав його автомобілем забирати брата, він на візку, тобто в нього одна нога, там зроблені вже операції, на руку вже дві операції. І він не може ні ходити, ні рукою, ні ногою, тобто він не може спертися ні на милиці, ні на що. І, тобто він їздить в інвалідному візку. І коли його забирав, оцей момент його забирати з дому, поки його до батьків його завіз, підняв його туди, назад спустили, повернув його назад додому. Я тільки от зараз стикнувся з тим, наскільки Тернопіль, ну я не хочу за все місто говорити, не пристосований до цього. Тобто ви собі не уявляєте, які це зусилля треба прикласти, щоб в інвалідному візку спуститися вниз. До речі, він в інвалідний візок навіть не поміщається в ліфт. Тобто ні по ширині, його треба так чуть-чуть складати, він в ньому сидить. Потім ми такі там, де ноги спирати на візку, ми їх знімали, тому що він навіть по довжині не залазить в ліфт. Я вже не говорю про те, що в них будинку ліфт знаходиться між поверхами. Тобто для того, щоб попасти в ліфт, тобі треба ще або вверх, або вниз пройти по сходинках. Так? І потім, навіть якщо ти вже спустився вниз, потім під сумасшедшим уклоном сходи, і навіть якби там був якийсь трап, це неможливо по цьому їхати. Потім ми приїхали там до наших батьків, та сама ситуація. Тобто, ну, насправді все дуже сумно. Просто коли ти живеш і з цим не стикаєшся, ти навіть не звертаєш на це уваги. І потім ти десь розумієш, чому людей в візках, так, людей з обмеженими можливостями, їх немає на вулицях, тому що це неможливо робити. Тобто мені треба було до нього, щоб ви розуміли, що щоб мого брата нам спустити, наприклад, з поверха, так, потрібен бути якийсь мужик, чоловік. Тобто, це, тому що все це дуже непросто. Він стрибає там на одній нозі по сходах, ти його страхуєш, підтримуєш. Ну, це просто треш, просто треш. Я не знаю, я просто, ну, чесно, дуже був такий вражений, якийсь такий сум мені на глаз. Я думаю, от як? От як такі люди мають жити? Як їм рухатись? От як? Таке враження, що якщо ти, не дай Бог, щось з тобою сталося, отаке, тобі треба два варіанти, тобі треба або десь переселятися, продавати свою квартиру і десь переїжджати в частний будинок. А якщо не маєш за що можливості продати, купити, ну все, тоді сиди вдома, не виходь. Ну, а як ти думав, типу? Все, варіантів інших немає. От просто це стає просто неможливо. Тому це справді дуже сильно. І я думаю, це такий, знаєте, серйозна така колючка в тілі нашого суспільства. І її відчувають тільки ті, хто з цим стикається. От це просто неможливість нормального прожиття от людей з обмеженою можливістю, тобто людей з колясками. Тобто навіть оці автобуси, які зараз роблять нижчими, там оці бордюри, типу, нащо? Типу, якщо я не можу виїхати з під'їзду, нащо мені автобуси низькі? Типу, якщо я не можу елементарно виїхати просто з дому, з під'їзду. Все решта не має жодного вже значення. Далі, що ви будете робити, спуски там, оці бордюри, там, да, які там понижені, автобус, який, типу, я не можу виїхати з під'їзду, для чого все решта? Ну, от і все.
Тому треба вирішити отут початкову проблему, але я навіть собі не уявляю, як це по всьому місту можна це вирішити. Ну, тобто це серйозна проблема, це серйозний виклик, і я не уявляю, як це вирішувати насправді. Але це те, що нам обов'язково треба буде робити. От, до речі, ще також один з таких курйозів були цього Різдва. Знаєте, я ж вже якби давно прийняв рішення святкувати 25 числа. І так як я говорив в попередньому відео, що проблема навіть не так перейти на 25 число, так, святкувати, як що ж робити, коли прийде 7. Так, тобто десь отут в голові ти ж розумієш, що це ж Різдво. І знаєте, до мене дзвонять хлопці наші з роботи, кажуть: Рома, ну що, ми йдемо на роботу? А я такий, та ні, типу, це ж Різдво. І потім так раз і поставив трубку, типу, а потім так сам собі думаю, типу, чекай, ну як, що ти два Різдва святкуєш? Типу, ну як? Я розумію, що в мене проблема в цій голові, мені здається, що якщо я зараз піду на роботу, я просто зразу після роботи в пекло. І в мене така, знаєте, дилема в голові, мене починає, а потім сам собі кажу, чекай, стоп, ну, типу, ти не можеш святкувати два рази Різдво, ти не можеш бути два вихідних, дві Пасхи, типу, ну що це таке? Типу, треба з цим якось закінчувати вже. Ну, принаймні в своєму житті, я вже не кажу там глобально, так? Тому що я теж, я прихильник того, що зараз під час війни не потрібно цих таких перестройок робити. І я сказав, ні, я потім набрав ще раз, кажу, ні, пацани, йдемо на роботу. Ми ж святкуємо, бо в мене практично всі на роботі, та не практично, а всі. Це з моєї церкви, ми вже святкуємо 25-го. Я кажу, пацани, йдемо на роботу. Ну що, ну скільки ми будемо це все відтягувати, рік за роком, рік за роком, два Різдва, ну це щось ненормально. І все. І ми, до речі, пішли на роботу, і знаєте що? Я не попав в пекло після роботи, і все зі мною, як бачите, окей. Так що таке, тому я собі уявляю, наскільки це буде серйозною такою психологічною, скажімо, таким психологічним викликом, да, в суспільстві. Тут суть навіть не дати оцього, що ти зміниш. Але от 7 число, що ти будеш робити в цей день? Якщо це буде попадати на будні дні, типу там, ну, коли треба йти на роботу, коли треба буде чимось займатися. Ну, тобто це серйозно. А для старшого покоління це взагалі це буде просто... Я навіть не знаю, чи вони зможуть вже якось це в собі переламати. Тому я більше того скажу, мені здається, що вони не зможуть цього зламати в собі. Не, навіть тими всіма, що ми будемо казати, що от, що це ми 25-го, що це щоб не святкувати з Росією, що от Росія святкує 7 числа. Там. І так, я от даю вам гарантію, це не допоможе. Люди все рівно 7 числа будуть святкувати, 7 числа будуть далі не ходити на роботу, нічого не будуть робити. І тому тут треба, я думаю, це не, скоріш за все, це треба буде ціле покоління вже людей, цих молодих, такої нової генерації. І вже, я думаю, вони, типу, чим далі вони будуть ставати дорослішими, заповняти нашу землю. І я думаю, от вони вже тоді зможуть повноцінно якби перейти на 25 число. От, якось так, друзі.
Але, тим не менше, знаєте, сьогодні ці різдвяні свята – це хороший час. І він хороший час однозначно для того, що люди, вони настроєні на щось таке от духовне, так, на молитву, на піти ще раз в церкву. Так. Біля мене зразу знаходиться греко-католицький храм, я виїжджаю, я бачу зараз всі ці святкові дні, зранку йдуть богослужби, стоять люди. Тому ну, це позитивно в будь-якому випадку, через те, що люди, вони настроєні на щось духовне. От, і взагалі, я думаю, чим далі, і зараз люди, вони все більше починають цінувати от християнство, віру, надію, так, тому що ніколи так, як серед війни, людина, вона не взиває до Бога. Тобто, чим складніші обставини, чим все страшніше, так, чим більше смерті, нещастя, болю, голоду, страждань і всього решта. Чим більше всього цього, тим більше людина, вона починає шукати Бога, вона починає виправляти своє життя. Для неї починає ставати цінним, наприклад, такі речі, там, як сім'я, як віра, як Бог, як якась така чистота, святість. Так? Люди починають освячуватися, вони починають працювати над собою. І тому сьогодні відбувається дуже багато хороших процесів. До речі, ми недавно закінчили такий альфа-курс для молоді, християнський курс, який покликаний для того, щоб дати молодим людям якісь ази християнства, роз'яснити їм, дати їм відповіді на елементарні питання, але найважливіше, що це зрозумілою мовою. І, до речі, скоро ми запускаємо знову, але вже трошечки для старшої молоді, це десь там 16, можливо, там 18, 22, 25. От, ми будемо новий проводити такий курс, він триває 3 місяці, це круті такі інтерактивні зустрічі, де не лише є там, де ми говоримо про якісь такі християнські цінності, ідеї розбираємо, але це є час, коли ми їжі, коли ми сидимо за столами, ми спілкуємося, це є час знайомства, розмов, інтерактиву, діалогу, дискусій, до речі. Практично цей альфа-курс, ключова його така ідея, це є дискусія, побудова дискусії. Тобто це не просто, де приходить якийсь лектор і він починає читати лекції, да, всі сидять рівненько і слухають. Ні, тобто все-таки основним є куча, задається запитань, є маленькі дискусійні групи, де люди вони починають обговорювати цю тему, ділитися своїми думками і точно немає на меті всіх переконати в цьому. Так? Тобто просто ми можемо залишитися на тому, що кожен залишається при своїй думці, і це супер. Головне, щоб кожен виговорився, кожен задумався, кожен проговорив те, що йому хочеться. Тому, до речі, скоро ми запускаємо це. І тому, якщо вам це цікаво, ви, до речі, можете навіть в коментарях залишити такий плюсик, і я буду знати, що вам це цікаво. Ну, скоро ми з'явимо, це такий вже анонс, і ми будемо набирати знову нову групу. З цією попередньою групою це був дуже крутий час, ми стали хорошими друзями, ми провели дуже багато хорошого, якісного часу разом. Тому я вам просто рекомендую, от, Коли ви побачите анонс цього, обов'язково відкликніться це, знайдіть для цього час. Це буде один раз в тиждень на протязі 3 місяців. Обов'язково знайдіть для цього час. Це все це відбувається, до речі, безкоштовно, друзі, безкоштовно, наголошую. Обов'язково поставте цей плюсик, і я буду вже знати, що місця вже будуть заброньовані. До речі, скоріш за все, цей курс буде відбуватися в сусідній нашій кімнаті на нашій студії. Це в центрі міста Тернополя. Дуже буде зручно, ну, просто, легко. Так що, ну, я думаю, вам це дуже і дуже сподобається. Добре, друзі, якщо у вас є якісь ще пропозиції, запитання, залишайте їх в коментарях, поширюйте цей ефір, цю інформацію. І до зустрічі! Всього найкращого!